тисяча дев'ятсот одинадцятий рік Михайло Коцюбинський написав повість «Тіні забутих предків» під враженням перебування на Гуцульщині. В повісті розповідається про кохання Івана, який дуже любив природу та був дитиною з чутливою душею, та кохання Марічки, яка була чуйна, ніжна, віддана лише Івану, що навіть поділилася цукеркою. Згодом Іван змушений іти в найми на полонину. За день до його повернення Марічка переходила Черемош і була знесена водою. Смерть забрала її, Іван в пошуках, страждаючи, зник. Повернувшись, одружився з Палагною, проте Палагна стає коханкою мольфара Юрія, на тлі якого стається сутичка між Іваном та Юрієм. Іван все більше марнів, він блукав горами, в лісі зустрів щезника та чугайстра. Нявка, голосом Марічки, покликала Івана. Прийшла сумна звістка, плачуть трембіти, смерть забрала Івана. Сильний мотив повісті показує, як суспільство забуває про свої коріння, про минуле, та як забуття впливає на сучасне життя, та як знайти спосіб вшанувати своїх предків.